Україна почала писати новий розділ у підручнику з воєнного мистецтва 2 травня, вперше в історії, з безекіпажного катра Магура, збили російський бойовий літак су 30 вартістю близько 50 мільйонів доларів. Паралельно вибухи лунали над Краснодарським краєм і Ростовською областю, а ще тимчасово окупованим Кримом. По тому Міноборони країни агресора відзвітували. Прихопили 170 українських дронів а ще 8 ракет Шторм Шедол. Три нептуни та 14 морських бипла. Як намагалися спіймати, а головне чим збивали та які від цього наслідки, розкаже Анна Басова. Такого не робила жодна армія світу. 2 травня спільними зусиллями бійців спецпідрозділу ГУР груп 13 разом із СБУ та силами оборони України знищили російський винищувач Су 30 Це далеко не перший збитий ворожий борт. Історичним його зробило те, що стріляли з російської території лише за півсотні кілометрів на захід від порту Новоросійськ. Ракета, що поцілила в сушку, вилетіла з безпілотного морського дрона Магура. Не залишився без уваги й сам Новоросійськ, де, так би мовити, філігранна робота Реп скерувала безпілотники просто над житловими кварталами. Як повідомив губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратєв, постраждали четверо людей. Будинки пошкоджені у двох нових ЖК. Ось так російські ППО понівечили помешкання своїх же громадян. Щоправда, у звіті для Міноборони напишуть це атака київського режиму на мирне населення. тамань горить. Це теж результат роботи РЕП поза містом. У прибережних тамані анапі також збивали дрони з зерновими терміналами і трохи дахами житлових будинків. Нагадаю, на початку тижня новоросійськ уже збивав українські БПЛА. Замість ППО були нафтові резервуари у порту. Нічогось які клуби дима. Поки до Криму не повернувся синьо-жовтий стяг, українські дрони летять і туди. Доки в новоросійську палахкотіли порти, зерно і квартири незгодних з роботою РЕП, над тимчасово окупованим півостровом лунали вибухи. Під атаку потрапили міста Сімферополь, і Севастополь, а ще чотири військових аеродроми: Бельбек, Кача, Гвардійське та Саки. Там, зокрема, склади з боєприпасами. Щоправда, після пожеж, про які завзято пишуть місцеві користувачі мережі, це вже може бути не актуально. Анна Басова, подробиці телеканалу. Інтермарафон Єдині новини.